Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо виготовляти ляльку-мотанку брязкальце. А для цього нам потрібно клаптики тканини, ниточка, контейнери з-під кіндер-сюрпризів, наповнювачі. І так перевіряємо. Тканина, ниточка, контейнери, наповнювачі. Малята, перед нами два контейнери. Ось один контейнер. Він не звучить. А чому? Так, тому що в ньому лежить м'який наповнювач, вата. І коли ми трусимо контейнер, вата м'яка не видає звуку. А що ж в цьому контейнеру? Так, в цьому контейнері щось лежить, бо він звучить. Давайте подивимось. Ось, тут квасолька. Вона, малята, тверда. І тільки тверді предмети, коли лежать в контейнері. І зверніть увагу, що неплотно одна до одної лежить квасолька, можуть видати звук. Із цих двох контейнерів для ляльки-мотанки брязкальце ми візьмемо ту, що з квасолькою. І так починаємо працювати. Беремо тканину квадратної форми. Кладемо на стіл лицевою яскравою стороною, а зворотня сторона буде дивитися на нас. Щоб знайти, де серединка нашого клаптику, ми спочатку складемо навпіл клаптик, а потім ще раз навпіл, щоб куточок був біля куточка, щоб вони подружилися. А той куточок, що у нас став посередині нашого клаптика, ми пальчиками загладимо, розправимо наш клаптик і знайдемо серединку. Візьмемо в руки контейнер. Наш контейнер з наповнювачем торохтить. А тепер замотаємо його куточок до куточка, який навпроти один над одного, з'єднали. І тепер інші куточки всі взяли в ручку. А тепер увага! Перехвачуємо тканинку так в руках, щоб контейнер замотати в клаптик тканини. І контейнер не випадає. Зверніть увагу, що всі кінчики клаптика рівненькі. А ниточкою Кінчик під пальчик. Мотаємо від себе під контейнером. Так, міцно від себе, щоб не випав контейнер з нашої тканинки. Міцно, міцно тепер зав'язуємо на вузолки. Ось і готова наша лялька-мотанка брязкальце. Молодці!